Не буде. Ти маєш дуже багато іграшок. Все, раз. Ми всі рано цьомали. П'ять хвилин. Вицілювалися так, що я не знати ради. І поблизував, і поцілував, і все зробив. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, Блек такий розумний, збудив мене за десять сьома. Я його взяла на ліжко, ми побавились, пішли на кухню. Він такий розумний, пішов в туалет, сидить, дивиться на мене. Я йому дала корм, він вже поснідав, помився, так? Ще Віталік очі йому помиє, бо я очі не... Знаєте, то, напевно, його болить, а я боюся. Ні, то Віталік робить. Я вже в хаті ліжка позастелювала, ще раз треба прати кидати. Але так як вчора були без машини, бо Віталік забрав, сьогодні треба обов'язково вам зробити відправки, тому що ви чекаєте. Тому, кавалерочка, зараз вдіваємося, бачите, вже помилась, намалювалася. Блек все біля мене був, все в ванні запотіли, душова, він скавулить, де я є, поки е, кричить, я йому витираю, я тут. І все ліг, лежить, все, все нормально. Так що я вже все в порядок привела. Зараз будемо їхати на склад. Ну і треба робити відправки, і зразу вам запишу, що ще є, кавалерочка. Ну і треба сьогодні вже допакувати сумку на Польщу. Блек, та не кусай мене, та то, що я говорю, та то я можу скричати і так. Та ти не, ти не думаєш, що я ці камери бою, дитину злоту. Ти щось ці від рук відбиваєш так цілком, що не подобається.
Перехвалила.
Як починаю сварити його, кавалерка, якщо він є на руках, о, він не хоче, він зразу пусти мене, я йду геть від тебе і все. Але в кінцевому результаті завжди вертається до мене. Не дай Бог з хати, Моніка каже, де ти вже собі відволікла. Моніка каже тако, ти як в суботу, я в суботу пішла рано до церкви на Парастас. Ну, а Віталік з малою був вдома. Каже, я би ще спала, але він півгодини біля дверей скавулів, гавкав, кликав тебе так, як не знати що. Ну, але дитина є дитина. Читаю ваші, кавалерка, коментарі. А ви такі гарні відгуки мені даєте за Блека, що я так його люблю, що видно. Ну, а ті люди, які не мають улюбленців, вони мене і так не зрозуміють, а переконувати, щось доказувати, я, кавалерка, не буду. Знаєте, знаєте, як моя баба казала, я вже не в тому віці, би щось комусь доказувати. Живу для себе, в своє задоволення, маю пухнастика, маю Віталіка, маю двох дітей, маю люблячу родину, так що живу і релаксую. Так що, кавалерочка, багато наговорила, але скажу вам тако, хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, тако як я, песок умити, я вже Директоршу на воду, іклав чистити, кугутик файно хлопців виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Так що йду вдіватися, ще, правда, витягну волосся і будемо потрошки вже йти до роботи. Бо, знаєте, вчора, яка я вчора, я до Наталі вчора говорила, кажу, Наталя, я таке задоволення отримала від того, що я мала роботу, що я, знаєте, бо постійно в хаті, а, то ще зробиться, то ще зробиться. А то вже вчора і в шафах зробила порядок. Дивіться, я сі не хвалю, кавалер. Я сі не хвалю, видите, я все поробила, всюди повискладувала, всі шафи, там, де крупи, одним словом, все поробила, все книжка пише. Я постіль не поміняла, але постіль поміняю, не знаю, може завтра, може післязавтра. Ще не знаю, кавалерка, знаєте, бо то я ту міняю, ту вже не міняю. Знаєте, я тут сім свят на тиждень, а толку ніякого немає. Так що, кавалерочка, ми до роботи, ви також беріться до роботи, якщо ви сьогодні вдома, повірте мені, вдома ще більше роботи, ніж на основній роботі, куди ми ходимо. Але на те- де ми ходимо на роботу, ми маємо години, відсиділи, відпрацювали, розвернулися і пішли. А вдома, як я кажу, вже на сер матері не зробимо. Можна раз зробити, другий раз зробити, але в кінцевому результаті і так треба буде все зробити на глянц. Так що ми до роботи, всім гарного, мирного і позитивного дня. Сьогодні Наталя каже, я не знаю, каже, у Блека вже другий трон є. Ну, а ви зрозуміли, чого одіяло тут? Бо треба в хімчистку вже вести.
Дивіться, які люди йдуть.
Він вже в Чехії, він червоний.
І в Чехії я був до Чехії, я поняв.
Потім знов поїхав.
Потім вже коли був дорослий, ти вчила. Тут ти йо-йо.
Ти ніколи не вчив, ти хоч з ним ходив гуляти, але не вчив.
Я що не бачу, я не можу, я й
Ви до нас в гості?
Ну. Галя думала, що ми пожартували, а ми ні.
Йой. <laughs>
Ми не самі, ми з Джесікою.
О, та файно. Блек чекає.
Бо там Блек, бо Блек позвонив Джесіці і каже, то ти колись прийдеш чи ні? Вона каже, вже йду. Блек встала, я йду.
Та файно.
Не Сергій. Диви. Диви. Ну,
Ходи, ходи, ходи.
та ви вийдіть хтось перший.
О!
Алло.
Це дуже гарчить.
Ходи.
Алло? Алло?
Джесіка.
Алло, там нас
Та бля, та чекай, та ще воно не зайшла, ти вже її мордуєш.
Тут видно саме, так? То ти там випнутися попав?
Добре, добре, ви, ви коли скажете,
Де?
Тут
то Галя не зараз виходить.
Чай?
Добре, добре, Мартусик, дякую.
Каву?
Дякую. Та твої тапки?
Джесіка, каву з.
Ти такі гости. Ти знаєш, твої гості без тапок я ніколи без тапок. А ми смаколики принесли, Галя.
Ні, не бачу.
Ми смаколики принесли. Ой, тобі так гарно моя скатертинка підійшла. Ну, то біла скатертина, то є біла скатертина. Куртка, що в неї тут куртка? Вона що сидить на вули... на, то, на кухні в курточці?
Не знаєш, що то воно так? Збираємось. Де воно там є?
Тимчасово випало.
Ти не для мене берегла?
Так, то я не берегла, то він завжди ховає їх.
А що це тут куртка лежить, то вона що? Ти собі на обід холодно, та в хаті, то ти куртку вдіваєш.
Так має бути. Так. Так має бути.
Я то так буває, так буває. Вазона грошовий вивалила наверх.
А де? Він все мені порпає, гризе.
Ну, в мене теж, Джесіка. Я то думаю, що...
Може, ви снідати будете?
Ні.
Лавашик з тунчиком.
Ні, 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 ми каву. У нас, у нас просто кави немає.
Ну, сказав, що все нормально.
Тільки
Нам легше було до тебе прийти. А вона, а вона вийшла дати нам каву і, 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 і валіть самі.
дарую, дарую. А я жартую. Знизу там є, візьми.
Шукай. А ми тільки що познайомили Джесіку з Гусею.
Шукай. Хто? І що?
Така гарна собачка тут у нас десь гуляє.
І набавилась?
Та йому перше пищала.
А то з нашого дому, по-моєму.
А ну, дуже гарно.
Блек, Джесіка і Блек, вони двоє полюють файно. А вже як хтось вливає в їхній колектив, вони так, знаєш, не хочуть.
Так, так, так. Не хочеш. Ти вже куди намарафетилася?
Так, то так є. Вчора Свята була без машини, сиділа вдома, на вечір вийшла.
Ну ти сиділа вдома, що ти?
Запитайся, вчора цілий день вдома.
Ти що, Наталя її на, на поводок посадила?
Поворідки робила.
Де? По під'їзді чи що?
Ввечері трошки вийшло.
Ти.
Сергіївна порядки робила вчора. А, не бачу, що там в під'їзді прибрано.
Бачив?
<laughs> Так.
Так, чекай, тобі яку?
Мені такі без, без, без горбочка.
Так і стій, Галя, там.
Mm. Mm. А чого та лист? Все, я такий во клубок у нього з писка витягнула, все, я ховаю тепер ті тапки. Mm. Mm.
Що, ніс заскоботав?
Mm. Так, планувала, що посуди так багато не буде.
Ну то не ми тобі принесли, то твоя.
Чуєш, а ви наліпками, Галя, не вмієте користуватися, так?
То таке. Якими наліпками?
Ну ти мене туалет.
Та чого?
На, наліпкали п'ять штук там знизу.
Ну то багато, ну, з аплікації робиш.
Я? М. Там починає бути чути сирість, ти знаєш, дотягує. І я все, що можу, все даю туди. Віталік, іди їсти.
Ну, ви не думайте, що Сергій просто попив каву і пішов. Сергій ще...
Каву поки зроблять, то я п'ю.
Ти любиш жирненьке.
Знаєш,
Ну. Але він сухий.
слухай, та їж вже і не зудити. Я не розумію, чого ти зудиш так?
Бо ти зробила не так, як для себе, а так, як для мене. А могла зробити як для себе.
Виплював?
Чи? А ну.
Більше до тебе не прийду.
Хто?
Я?
Хто брехня?
Дивись, на якому вона вогні смажить, подиви.
Ну, то дай легше.
Та то я собі, та то я собі грію.
А потім чого в неї сир не розплавляється? Як він розплавиться?
Ну. Як там вже лаваш горить, а сир ще й навіть не нагрівся.
Слухайте, чуєте, ви два командира.
О, боже, це Джесіка в два рази легше, ніж той кабан.
Та дай менший газ, Галя, та горить.
Ну, але...
Не, не, дай, піддай газку, піддай газку. Ковбасу собі взяла. А нам ковбасу не про.
А нам таке не пропонувала.
Во-во. Я йду геть звідси. Ну його нафіг.
Хто?
Ходи, закривай двері, я тут тут.
Ну, а як?
Ковбаса горить. Ковбаса навіть не встигла загрітися, а вже згоріла.
Боже, як? Я люблю.
Дивися.
Дуже, дуже дивно.
Ну.
Так. Джесіка, Блек, тут не...
З чужої тарілки завжди смачніше. Бавишся?
Я, я по-своєму. Я не буде мало, але...
Сергій, ти подивись, що вона їсть. Якогось помідора би дала.
То канапка мусить бути.
То тобі не паска, що ти робиш канапку двохповерхову? Мати рідна. Колеги тако широко рот відкриває.
А ну, твори тебе. Твори.
Ще, ще будеш попахати буряком, так?
Угу.
Нормально.
Вон, шляпно. Так хліб нарізали, капець.
Ще?
М.
Ну, попробуй, що там в мене таке. Чому мене вилку забрала? Щоб я не попробувала?
М.
Ой, Галя, Галя.
Я подзвоню за півгодини.
Я тобі чесно.
А ти така от, а? О, бля. Як ти з нею живеш, братішка?
Яка кава?
Я сама в шоці, я тобі чесно скажу. Та давай зараз ходимо.
Я би сам з хати пішов.
Та давай зараз ходимо.
Та не маю часу. Ну давай, давай, ну давай.
Та вали давай.
Ти яку каву будеш?
Е, капучино.
А то холодно, але без льоду.
Без льоду? Холодну без льоду?
Беліста.
Бля, мені тоді бере цей.
Що ти матюкаєш?
Е, як його? Ну ти поняв. Американо. Без молока.
Там, там збоку вода буде.
Двері закрилися, він без молока не почув.
Та він почув.
Без молока, бля.
Каже, часу немає, але він не може.
Ти бляку вибираєш?
Ні.
Ти мав що гризти?
Собі. А я бля. Віталік, та бери шкарпетки. Вибирай. Шкарпетки взагалі немає. Як всі не канає, вже треба брати подовго.
Та теплі вже візьми.
А це що? Що що?
Теплі.
А я таке одну візьму.
Двійки білі ті могли.
Тут вже є такий зимовий варіант привезли, якщо вас цікавить. Я ще маю надію, що буде добре надію.
То воно вже почалось.
<clears throat> Кавалерочка, а тепер по вашій рекомендації готуємо лаваш. Для цього нам потрібно пательню без олії, трошки дам, тунець, два яйця, сир, тортіла і сир. Поїхали. Кавалерочка, беру ось такий сир, це я роблю на одну порцію. Отаку ложечку даю сиру. І тепер зверніть увагу на тунець, кавалер. Просто подивіться, який він, я вже собі вилку приготувала. Такими шматками. М-м. Це щось з чимось. М-м. Смакота. Дивіться, тунець. Ну. Бачите, тако даю ложечку і даю, ну добре, дам дві. Ви зараз скажете, Галину. І зверніть, кавалерка, увагу, чому Треба купляти саме великий тунець, тому що подивіться, які тут куски м'яса. Просто куски. І це все, кавалерка, треба гарно-гарно вимішати. Можна дати туди зелень, можна дати туди помідор. Хто що бажає, то туди може давати. Я роблю ось таку начинку. Кавалерочка, даю все ж таки трошки олії. Сковорідку ставлю на вогонь, щоб вона гарно загрілася. Тортила в мене завелика на таку сковорідку, я її гарно обрізала. Лайфхак. Склала в трикутник, обрізала рівнесенько, ну вже як є. І тепер, саме головне, беремо два яйця. Ні солимо, кавалерка, абсолютно нічого. Як ви бачите, я нічого не солю. Збиваємо отако, тут ролі не відіграє. Як збити, воно все одно буде пухкеньке. Бачите, ні солі, ні перцю, взагалі нічого не даю. Сковорідка. І тоді все виливаємо яйце на сковорідку. Колись Ектор теж показував, як він лавашик готує, але мені так обідно стало, думаю, десь до того ніколи не показував. А тепер так показує, що лавашики готує. Ви знаєте, в кого він то взяв. А це, до речі, рецепт від Софії з марафону. Правда, вона трошки інакше, але вже як є. Бачите, і тако тоді гарно-гарно притуляєте, щоб та тортила так якби втопилася. Можна робити без сиру, але з сиром воно буде просто смакота. І, кавалерочка, зверніть увагу, що в мене вже підсмажилося яйко з одної сторони. Сир, а ну, Наталя, тако близько. Бачите, як він топиться? Знаєте чому? Тому що я вже замітила, що цей сир, що я сьогодні робила з сулугуні, цей, він же спортився. От всього польський сир, хто би що мені не говорив, він є найкращий. По-перше, свіженький, ну і, як ви зрозуміли, кавалерочка, дуже-дуже смачний. І бачите, він вже, яйко смажиться з другої сторони, не яйко, а лаваш, і викладаємо начинку. То начинки заб- І коли начинку виставили, бачите, кавалерка, треба ось тако приліпити. Ось тако. Дати маленький газ. Ну, туди можна, кавалерка, ставити, що захочете. І воно, повірте мені, що буде завжди смачно і елегантсько. Так що лавашик за пару хвилин. Моя любов на хімію.
Тімі. На.
Дуже дякую.
Тімі чесно. На. Ось три панчика тут.
Дякую.
Цукерочки тут. Печень.
А Нестле де?
Що, що?
Нестле.
Яке не є?
Максим, ти я ж тебе просив.
Що?
Ти сказав, що на Нестле купив.
То я зараз піду, що ти кіпішуєш?
А, на векторі є.
Ні?
Ну ти, Максим, диви що?
Що за кіпіш? На. Максимчику, дивись, що тобі макарон таки подала.
Дякую.
Вам дві пачки масла. Максим, диви, Максим, що ж так?
А.
Подиви. На.
О, тоді.
Казали, що то алкогольне.
Дякую.
На.
Ну, ну. Дякую. Та чекай. О!
Що о? Ти, ти що, дитина?
Дай.
На.
Я доп'ю кока-колу, що живіт болить.
Іди, йди, пий.
На.
Я, бачите, до єврокешиків завітала, так?
На. Ну, на.
Так?
Ні, ні, так, так.
То алкогольно.
Так що алкоголь прошу. Не, а масло кинь морозилку. Я замовила вісім.
Я на єврокешики звертатися, в них є таке спеціальне масло, Галя, і тобі треба, що на ньому можна, що на ньому можна смажити.
І тунець.
Що воно не є не шкідливе, так.
А. Йо, а що ви робили?
Ммм.
А діти, а ді, а діти біля тата стоять, як не знати що.
Мене не чіпають, бо не знають, що до мене безполезно.
Де, де, де?
Діти скільки тут.
Лекусики.
На тобі сколько.
Джесіка, Джесіка.
Ва!
Він тебе, Галя, в центр йшов нормально, там погуляв теж нормально, назад же йшов, на руки просився, не хотів.
Привіт. І що? Та ясно, то ти його, і ти Джесіку його брав?
Але я його не брав, він йшов. Ні, та де одного, то я двох не потягнув би зразу.
Ти його? А ти?
Угу.
Джесіку брав?
А джерки?
Куда?
Ні.
Салат з буряка.
Ні, то ж ти щось така, знаєш, і їсти.
На публіку годує собачок. А,
Того, до речі, яблуко дуже смачне.
То ти що, яблуко для собак почистив?
Іменно. Ні, то я собі їм.
ну я зараз подивлюсь, як ти після не будеш їсти.
<laughs> Легко.
Mm.
Що думаєш, то ти...
А чого ти маму псу теж даєш, то?
В смислі?
Ну, прямому.
То не пес. То Джесіка.
Добрий вечір.
Джесюнь.
Як Моніка його псом, її псом назвала, то ти сиділа там і язик в задницю.
То тебе.
Вона після того назвала, як я їй сказав, що Буся в неї пес.
Ага. Ну давай.
Ну, то що, язик в задницю запхала?
Де, їм треба то ябко їсти?
Чи що?
Їм треба то ябко їсти.
В тому кормі, що я їм сьогодні давав, там морква була.
Я не знаю, як ти, я сьогодні така замучена.
Морква була в тому кормі.
Морква була? І що?
Тобто, якщо вони моркву їдять, то яблуко вже не треба поки що їсти.
Треба.
Бо буде, є така штука, як авітаміноз. Ти знаєш, що таке авітаміноз?
Ну що, як з'їли одну моркву і яблуко, то вже все.
Ну, то вони маленькі.
Йой, кусочок.
Але ти знаєш, що таке авітаміноз? Що?
Багато вітамінів.
Вітаміноз, що?
Багато вітамінів.
А дивися, які вони хитрі.
Авітаміноз?
Подиви, що вони роблять. Вони того гризуть, а потім тако двоє <laughs> цілуються, знаєш, язик до язика. Диви, диви, вона попросила його, щоб вона вкусила.
Да.
Де по черзі. Зараз приходжу до хати, лягаю. Пупся на горі. Давай.
Може би, може би ти їсти зготувала?
Я зготувала?
А ми ще на
Що?
Що?
вечір прийдемо, ти не забула?
Так. Що будемо? Я завтра рано прийду. Все подивлюсь, чи мене буде.
Ти не встигнеш, ми перші прийдемо.
Дві кусачки.
У нас є ученик, ні, Сергій, ми сім двадцять прийдемо.
Ну, а Люнця спить тепер довго.
Дві, як вони се цілюють. Подивись.
Яке цілюється, то то брат і сестра.
Та, ну так що?
Джесі, йди до мене.
Ти ще раз мені мого ногою відсунеш, я тебе відсуну. Дві, як їсть, ні в року.
Хто тобі дозволив давати йому яблуко, їй яблуко? Ти.
Блек, та те все забрав та й...
Ну прикинь.
На.
А